Компанія Samsung вирішила вчергове порадувати своїх прихильників і презентувала нові бездротові наушники Galaxy Buds три F E, більш доступну модель, яка зберегла ключові функції преміальної серії. Зокрема, у вівторок дев'ятнадцятого серпня у компанії повідомили, що Galaxy Buds три F E з'являться у продажу спочатку в США та Європі з п'ятого вересня. Згодом навушники поступово будуть доступними на інших ключових ринках. У США наушники будуть коштувати сто п'ятдесят доларів, ну а у нас додайте ще націнку. Завдяки збільшеним динамікам нові навушники забезпечують потужний звук із глибокими басами та чіткими високими частотами. Якість дзвінків також покращена завдяки оновленому розташуванню мікрофонів, які оптимізовані для кращого виявлення голосу, оскільки тепер спрямовані безпосередньо до рота користувача, відзначають у Samsung Electronics. Зазначається, що нові наушники також підтримують ключові функції на основі штучного інтелекту, включаючи доступ до програми Galaxy A I Interpreter на смартфонах.